Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні будемо з вами робити святкову листівку незвичайним способом. Я приготувала акварель, акварельний папір, пензлик, палітру, водичку. Ось такий монтажний скотч, він паперовий, нам знадобиться для роботи. Я відриваю приблизно ось таку частину. Нам треба зробити ось таку трикутну форму, приклеїти ось тут. Це буде в нас форма ялинки. І ми будемо з вами малювати всередині. Ми просто відриваємо такі шматочки і формуємо таку ялиночку. Вона потім легко зніметься, ця частинка. Десь ось така. Це наша робоча зона, де ми будемо з вами працювати. Ми навіть можемо не робити ніяку розмітку олівцем, можемо зробити, що тут будуть у нас квіти, будуть у нас ягодки. Але я пропоную не робити цього, щоб в нас була дуже чиста робота вийшла. І почнемо одразу з вами малювати. Будемо брати, видно вам чи ні, зараз заберу ножиці, візьму червоний. Червоним нам треба намалювати а, ось такі м, е, пелюстки. Одна, інша. Це квітка, це різдвяна квітка. Як вона називається? Хто знає, напишіть в коментарях. У нас ідея тут в тому, що ми ось малюємо і не боїмося, що виходимо за, оцю, за край. Бо в нас тут з вами є обмежувач оцей. Ми собі малюємо і про це навіть не думаємо, що там щось може бути. Це намалювали, переходимо далі. Квітка ця, вона має багато пелюсток, тому ми між цими також намалюємо ще по одній. Ви цю роботу можете виконати не обов'язково акварелью, ви можете її зробити і гуашю, і е, будь-якими іншими фарбами. Так само можна і олівцем, але для олівців вам не обов'язково треба оцей обмежувач.
Нехай підсихає, а ми переходимо далі. Нам треба намалювати листячки різноманітні. Оцей, оця квітка з, скажіть мені, з червоними, не квітка, а рослина з червоними ягодками, вона має такі специфічне листя з такими гострими е, частинками. Ми можемо одразу їх і намалювати. Ось таке листя воно має. Хто пам'ятає, як вона називається, теж напишіть мені в коментарях. Саме така різдвяна, відома різдвяна рослина. Вони можуть в нас і тут бути. Можете додавати ще відтінки різні сюди зелененького, щоб у вас була вона неоднорідна така. Це ми робимо перший шар, далі в нас буде ще дуже багато всього тут додано, але маємо основні, основний об'єм заповнити. А вже ж ви можете використовувати не обов'язково в такому самому порядку все, як в мене. У вас може бути тут зовсім все по-іншому, але ви зберігаєте оцей принцип саме. Зараз ми з вами намалюємо ягідки. Це таке коло нам треба зробити. Не беріть дуже багато води, щоб вона вам не заважала. Можете залишати такі ще бліки на цих ягідках, щоб не всі були зафарбовані. Оце з одного боку. Ось тут можуть бути в нас ще з вами ягідки. Тепер ми можемо додати листя до цієї зеленої квітки. Змішаємо декілька відтінків зеленого.
Ось так. У нас може бути це листя виглядати ще з різних інших боків. Такі листочки. Ось тут. Тепер це все підсихає, бо ми будемо ще тут робити деталювання. Зараз візьмемо такий, зробимо червоний та трошки коричневого. Нам треба такий бордовий відтінок зробити. І можемо зробити ось такі маленькі ще ягідки. Потім ми додамо до них гілочки. Ось. І тепер мені хочеться взяти трошки такого жовтенького, бежевий з жовтим змішаю. І зроблю ще такі трошки жовтеньких листочків. У нас все це підсихає, ми будемо зараз трошки доробляти. Ось тут нам треба додати на нашу квітку об'єм. Я візьму червоний та коричневий, щоб ось тут трошки притінити від центру.
А ось тут всередині я візьму темно-синій, майже чорний, темно-синій, фіолетовий такий, трошки чорного можу навіть додати. Для того, щоб серцевинку оцієї квітки зробити, я ось так маленькими такими рухами пороблю, і воно трошки буде розтікатися, але нам це й треба, щоб це відбулося. Ось. Це підсихає в нас. Тепер ми візьмемо зелений, нам треба його теж трошечки притінити. Візьму ось фіолетовим, змішаю, зелений, ось такий темний. Для того, щоб зробити такі прожилки на листках тоненькі. Тепер я візьму фіолетовий ось цей, достатньо темний, для того, щоб зробити у цих ягідок гілочки. Я можу їх трошечки ось так тоненько провести від кожної такі. А може просто в різні боки їх робити. На квітці мені теж хочеться зробити прожилки. Якщо у вас розтікається, це нормально, це для акварелі дуже нормально, не треба за це перейматися. Тим живіше буде ваша робота. Можемо ще трошки притінити листячки з деяких боків.
У нас все це має підсохнути трошечки, і потім ми знімемо і будемо доробляти цю листівку. В нас майже підсохло, ми можемо знімати наші стрічки охайно. І у нас залишається ось така вже, бачите, цікава листівочка. Нам треба її доробити. Я для цього пропоную взяти, якби у вас є золотиста фарба, або у вас є, може, якась ось така золотиста ручка, може, у вас є золотистий якийсь маркер, ось такий, наприклад. Будь-що, а якщо немає нічого золотистого, можна просто жовтою фарбою це зробити. Я пропоную ось тут намалювати малесеньку зірочку. Ось. А ось тут у нас є таке порожнє місце для того, щоб ми тут написали з Різдвом. І просто пишемо від руки. Хочете, можете олівцем спочатку написати, а потім обвести. Я напишу одразу маркером, щоб було супер охайненько тут. І пишу з Різдвом. Ось так. Ми можемо додати тут рамочку, ми можемо додати тут точечки якісь, а можемо залишити ось так просто в чистому вигляді, як воно є. І ваша листівка до свята готова. Я вважаю, що вона не дуже складна, але виглядає дуже професійно на нашому з вами рівні. Ось і все на сьогодні. Дякую всім, хто доєднався. Ставте мені ваші вподобайки, коментуйте, діліться моїми уроками. А хто хоче малювати ще більше, на каналі є можливість ставати спонсорами і отримувати доступ до ексклюзивних уроків лише за сто п'ятдесят гривень на місяць. На сьогодні все. Па-па!